Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги джиг головки. Це набір універсальних джиг-гачків для ловлі риби з використанням м'яких приманок. Ви можете обрати між гачками 3,5, 5, 7, 10, 14 та 20 грамів. Гачки мають трикутну головку, яка надає стабільну фіксацію та природну гру у воді. Виготовлені з високоякісного металу, тому відзначаються міцністю, стійкістю до корозії та довговічністю. Набір ідеально підійде як для прісноводної, так і для морської риболовлі. Набір ідеально підійде як для прісноводної, так і для морської риболовлі. Дуже компактні та зручні у використанні, а тому стануть необхідним аксесуаром у рибальському арсеналі.